Вітаю! Цей день у багатьох з нас розпочався зі страшної звістки. В Україні найбільша екологічна катастрофа за останні десятиріччя. Як тримається Дніпро та область та про головні події, що сталися цього дня, розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Сьогодні розкажемо про таке. Зруйновані домівки, загиблі тварини та евакуація мешканців. Наслідки підриву Каховської ГЕС для Дніпропетровщини. Останній блокпост між мирним життям та лінією зіткнення. Як бійці з територіальної оборони міста Дніпро тримають фронт на Донеччині. Безсонні ночі, блекаути та емоційне вигоряння. Рік роботи на інформаційному фронті очима редакції 9 каналу. 468-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Цієї ночі рашисти знов завдали масованого ракетного удару по Україні. Під час атаки ворог застосував 35 крилатих ракет. Проте всі вони були знищені в повітрі нашими захисниками. Армія Російської Федерації і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Відбулось більш як 40 бойових зіткнень. Докладніше про ситуацію на фронті далі у традиційній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку протягом минулої доби артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області, завдав авіаційних ударів в районах Невського на Луганщині та Спірного Донецької. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Іванівського, проте успіху не мав. Завдав ракетного удару по житловому кварталу населеного пункту Комишуваха. Також завдав авіаційних ударів в районах Торецька та Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони 9 населених пунктів на Донеччині. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу у напрямку населеного пункту Авдіївка, а також Сєвєрне та Невельське. Завдав авіаційних ударів в районі Авдіївки Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, завдавши йому значних втрат. Орієнтовні втрати окупантів за минулу добу лише на цьому напрямку склали близько 70 вбитими та більше 100 пораненими. Також було знищено 17 одиниць ворожої техніки. В той же час ворог здійснив артилерійські обстріли 5 населених пунктів Донецької області.
На Шахтарському напрямку завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Велика Новосілка. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар та Времівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Бурлацьке та Новосілка Донецької області, обстріляв 15 населених пунктів Запорізької області та 4 населені пункти Херсонської та місто Херсон.
Зруйновані домівки, загиблі тварини та евакуація мешканців. На світанку окупанти підірвали Каховську ГЕС, що на Херсонщині. Внаслідок цього підтоплено понад 80 населених пунктів. Під загрозою опинилася і Запорізька атомна електростанція, окуповані та прифронтові території. Які наслідки ця екологічна катастрофа матиме для Дніпропетровщини і чи можливо відновити роботу зруйнованої ГЕС, розбиралася Наталія Москаленко.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС.
Ранок українців розпочався з надзвичайної ситуації на Херсонщині. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін оголосив евакуацію населення 80 районів. Все через підтоплення внаслідок підриву ГЕС.
Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації.
На місцях працюють рятувальники, поліціянти та всі екстрені служби. Найбільше постраждали чотирилапі. У соцмережах публікують наслідки дій ворога. Зокрема, затопило місцевий зоопарк. Всі тварини загинули. На вулицях рятують собак та котів. За словами прем'єр-міністра України, загиблих серед населення наразі немає. А Укргідроенерго заявило, Каховська ГЕС знищена і відновленню не підлягає. В той час окупанти радіють зруйнованим домівкам мешканців.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем вот так вот.
<laughs> Ты дом был, хороший дом был.
Трагедія сколихнула всю Україну. Під загрозою опинилася не тільки Херсонщина, а ще й прифронтові території та ті, що в окупації, зокрема Запорізька атомна електростанція. Проте, за словами очільника «Енергоатому», підрив ГЕС не вплине на роботу ЗАЕС. А ось на Дніпропетровщині люди панікують, скупляють всю воду у супермаркетах та точках розливу.
Шановні містяни, інформую вас офіційно, що підрив на Каховському водосховищі не має впливу на водопостачання міста Дніпро. Зараз міськводоканал спостерігає різке підвищення забору води мешканцями міста. Прошу заспокоїтись та припинити паніку.
Що панікувати не варто, підтверджує і геологиня Аліна Загриценко. Стверджує, фахівці знають, що робити, тому причин для хвилювань немає.
Все, що знаходиться вище по течії водосховища Каховського, не матиме ніяких надзвичайних наслідків. Тобто місто Дніпро, Запоріжжя, вони все знаходяться вище за течією. Затоплення території відбудеться в лівобережній частині, більшої це окупована частина, і частково в правобережній частині. Каскад водосховищ, який вище За течією, він заповнений, ресурси достатні для того, щоб нас всіх забезпечити водою.
Відбудувати Каховську ГЕС буде складно, каже завідувач кафедри будівництва та геотехніки Сергій Гапєєв. Спочатку треба оцінити масштаби руйнувань та врахувати всі фактори. Проте зараз це зробити неможливо.
Обсяг води і швидкість, з якою ця вода проходить через зруйновані конструкції, це фактично як таран, який просто неможливо зупинити, і він ще додатково додає певних руйнувань до тих конструкцій, які вже і так зруйновані вибухом. За коментарями Укргідроенерго, це був вибух внутрі машинного залу ГЕС. Тобто це вони бачать, як розташовані уламки, і це говорить про те, що був внутрішній вибух.
Гідроелектростанція на Херсонщині зазнала руйнувань, як і свого часу Дніпрогес у Другій світовій війні радянськими військами. Під час вибуху тоді загинули від 20 до 100 тисяч радянських військових і цивільних. Каховська – остання сходинка Дніпровського каскаду гідроелектростанцій. Збудували її всередині ХХ століття у 5 кілометрах від містечка Нова Каховка.
На берегах Днепра широко развернулось строительство Каховского гидроузла. Все явственнее становятся очертания будущего величественного сооружения.
Її дамба стратегічно важлива, бо крім основних функцій вона з'єднує правий та лівий береги Дніпра, автомобільний і залізничний мостові переходи через греблю. Крім того, поруч з Новою Каховкою бере свій початок Північно-Кримський канал. Він забезпечує потреби Криму у прісній воді. Мешканці півострова сьогодні почали жалітися на відсутність води та її погану якість там, де вона ще залишилася.
Ее, может, подмывает, где-то прорвало.
Ну, потому что раньше не было такого сильного осадка.
Усі служби продовжують евакуювати людей, тварин та надавати першу допомогу. Фахівці наголошують, що потрібно слідкувати за повідомленнями влади і не панікувати. Це найголовніше у надзвичайній ситуації. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Всю ніч від обстрілів здригалася Нікопольщина. Армія РФ 5 разів атакувала район. По Мирівській громаді били з градів. По Червоногригорівській та Нікополю прилетіло близько десятка снарядів з важкої артилерії. Усюди минулося без постраждалих, зазначають рятувальники.
Внаслідок обстрілів в Нікополі пошкоджені 5 багатоповерхових будинків, дитячий майданчик, автомобіль та газопровод. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Також вночі наші захисники з повітряного командування «Схід» збили над областю 2 шахеди та одну крилату ракету.
Останній блокпост. Він розташовується між мирним життям та територією ведення бойових дій. Там організоване чергування бійців з територіальної оборони міста Дніпро. Зараз вони захищають Україну в Донецькій області. На останньому рубежі побували мої колеги і вже готові розказати, як облаштовуються бійці тероборони на блокпостах. Дивіться далі ексклюзивний репортаж Сергія Філіпова з Донеччини.
Останній блокпост перед лінією фронту. Далі вже війна. Сюди долітають звуки вибухів та іноді чутно роботу крупнокаліберних кулеметів. Тож цивільні автівки тут їздять нечасто. Перетинають блокпост переважно позашляховики брудно-зеленого кольору. Бійці заступають на блокпост чергувати, після чого повертаються до свого постійного розташування, привести себе до ладу та трохи відпочити, бо чергування завжди вимагає сил та уваги.
Тут бдительність більша потрібна, тому що, ну, останній, особливо з тої сторони, тому що ми не знаємо, звідти що їде. Тому що вже там блокпостів немає, звідки, що.
Під час чергування бійці змінюють один одного. Поки одна зміна перевіряє та фіксує автівки, інша має змогу перепочити та зайнятися побутовими питаннями.
От тут оце у нас такий бліндажик. Ще він недообладнаний, того що дуже швидко треба було сюди нам заїхати. Ну, от, а погодні умови такі, що дощі останнім часом постійно, тому зараз все сюди скинули. Ну, от, треба його буде тут підрівняти ще стіни.
Коли отримали наказ облаштувати блокпост, тут вже був викопаний бліндаж, який одразу ж переобладнали для зберігання речей та відпочинку. Особисті речі, дрова та, головне, буржуйка. Вона дає тепло та висушує підземне укриття. Вогонь – це і тепло, і можливість нагріти чи приготувати їжу, тож дим постійно супроводжує бійців.
Дуже звична річ, вже навіть не реагую. Дим, навіть коли там дрова рубаєш, так якщо щепки летять, щось таке, вже як не відчуваєш.
Поки обладнають бліндаж, бійців виручає намет на швидкоруч натягнутий між дерев з плівки та спеціального термозахисту. Він укриває від дощу та трохи рятує від холоду. І знову тут буржуйка та дрова. Для бійців важливо обжитися на новому місці.
Підручні матеріали, як вон бачите, ящики якісь, щось там склепали, там якісь впиляли якусь гілку, зробили, натягнули клійонку, щоб не затікало, обкопали її, от і все. Солдат, він кругом у себе вдома.
Головне – це пристосуватися до будь-яких умов, кажуть бійці, бо війна – це не тільки вогонь зі зброї, але й вогонь у буржуйці і під закопченим чайником. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.
Простір дитинства. В одному з вишів Дніпра облаштували дитячу кімнату. Її створили для дітей, працівників та студентів закладу. У той час, як їх батьки працюють, малеча займається з вихователем, грає у розвиваючі ігри та готується до школи. Потреба у такому міні-садочку зросла під час військового стану через закриті дитсадки у місті. У дитячій кімнаті при університеті побувала наша Наталія Москаленко.
Дніпротер прийшли малята разом з мамою і татом. І поки батьки працюють, дітки зовсім не нудьгують.
Це Саша, п'ятирічний постійний гість дитячої кімнати, яку відкрили у Дніпровській політехніці. Разом з іншою малечею він займається тут з вихователькою, поки його мама працює.
Ну, на даний час наш садочок не працює, тому що в нас нема укриття, і нам треба його або вдома з ним сидіти, або на роботу. У нас є бабусі, дідусі, але він постійно з ними, і ми розуміємо, що треба і з дітками спілкуватися.
Для розвитку дитини тут є все, починаючи від іграшок і закінчуючи зошитами та ручками. Це не просто дитяча кімната, це такий собі міні-садочок, каже батько Іван Луценко.
Це майже повноцінний садочок, але тут діти різного віку, від 3 до 7 років. Тут діти не сплять, тобто у них тихої години немає. І також обідня перерва у кожного своя, тому що саме діти різного віку, кожному потрібно там своє харчування і так далі.
Також винятком є й оголошена тривога, тоді кімната зачиняється. За дитину Іван не переживає, бо знає, що поруч і в будь-який час може навідатися та подивитися, чим займається його син. Наразі з дітьми працюють троє вихователів по змінах.
У нас починається програма зранку, коли всі діти зібралися, ми з ними сідаємо, працюємо ліплення, різні техніки вивчаємо. Дітям подобається, <laughs> тому ми кожного дня стараємось, намагаємося з ними знаходити різні моменти, щоб їм було цікаво з нами проводити час тут.
Адже діти різної вікової категорії і до кожного треба знайти підхід. У міні-садочку виша малеча перебуває з 9 ранку до 4 вечора. У цей час дітвора малює, робить поробки та ще й займається читанням, письмом та математикою. Дитяча кімната продовжить працювати й після закінчення військового стану, кажуть в університеті. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
На інформаційній передовій сьогодні, 6 червня, своє професійне свято відзначають журналісти. З самого початку повномасштабного вторгнення мої колеги стали на захист свободи нашої країни у інформаційній війні, протидіючи російській пропаганді та фейкам. Попри постійну небезпеку, журналісти гідно виконують свою роботу в умовах обстрілів, блекаутів та недоспаних ночей. Але найголовніше, що рашисти не змогли забрати в українських журналістів, це зброя слів та фактів.
Про те, як змінилась робота журналістів після 24 лютого, розкажуть журналісти нашої редакції.
Ірина вже 15 років у журналістиці. За цей час на її шляху ставало чимало професійних випробувань. За 2 дні до війни вона очолила нашу редакцію новин. З 24 лютого робота у ЗМІ стала зовсім іншою. Головна редакторка 9 каналу зізнається, ніхто не готував працювати, коли за вікном літають ракети та лунає сигнал повітряної тривоги.
Ти не можеш просто людині подзвонити. От, до речі, зараз почалася тривога. Ну, ми не можемо просто встати і піти в укриття, тому що вона може тривати кілька годин, а нам треба видати сьогодні новини.
Натомість додає, робота журналіста під час війни набула нових сенсів та є важливою як ніколи, як для країни в цілому, так і для всіх українців.
Ми теж працюємо в умовах сирен і в умовах масованих обстрілів. Я не можу поспати зранку, коли дехто лягає, тому що мені треба вже виїжджати, мені треба вже готувати, починати новини. І це дуже складно, коли ти не спиш ніч, дві ночі, а тобі треба робити якісні, креативні новини.
Одним із серйозних викликів для журналістів стали блекаути. Наша головна редакторка розповідає, тоді, попри всі труднощі, які були в роботі, потрібно було давати людям правдиву інформацію. Адже відключення світла позбавляло багатьох можливості оперативно дізнаватись новини. Тож інформаційні випуски офіційних ЗМІ, як на телебаченні, так і в соцмережах, були вкрай важливими для містян.
Дуже складно було працювати, коли були блекаути, тому що до такого життя нас не готувало. Треба було всім збиратися, коли немає зв'язку. Ми брали машину, їхали додому, до оператора, до журналіста, збирали всіх на місці. Ми не знаємо, чи приїхав спікер, ми не зможемо з ним зідзвонитися, ми просто їхали і шукали.
Перші дні війни для каналу були дуже нервові, ділиться наш генеральний директор. Організація роботи на початку війни складалася дуже важко. Канал намагався підлаштовуватись під нові формати на нових місцях, але з кожним днем команда ставала сильнішою та долала всі виклики. За словами Владислава, пройшовши цей шлях, журналісти вже адаптувались до роботи в таких умовах.
Але вони працюють, вони вже спокійно виїздять на місце прильотів, хоч це психологічне навантаження дуже велике, тому що це і сльози героїв, це смерті дітей, це дуже-дуже важко.
Ранок, безсонна ніч, робота на місці вибуху. За словами нашої журналістки Дар'ї, найскладніший період після роботи на прильотах наступає тоді, коли ти вже вдома. Адже під час зйомки та написання тексту емоції необхідно вимкнути.
Мешканці Синельниківського району прокинулись на світанку не від будильника, а від ворожої ракети на своєму подвір'ї. Російська армія знову гатила по цивільному населенню. Через прильот поранено двох людей, 9 багатоповерхівок пошкоджено та понад 120 квартир частково зруйновані.
Ти бачиш своїх людей з дніпрян, які втратили домівку або рідну людину, дитину, і тобі хочеться в той момент поряд з ними сісти і плакати або нервувати, але в силу своєї професії ти абстрагуєшся від цього.
Журналісти щодня ризикують своїм життям, щоб доносити людям правду та тримати інформаційний фронт. З 24 лютого 2022 року через розв'язану Росією повномасштабну війну в Україні вже загинуло щонайменше 14 журналістів. Під час війни інформаційний фронт не менш важливий, ніж передова десь на Донбасі. І кожен журналіст у цій війні – маленька ланка на шляху до великої перемоги. Ворог чинить постійний інформаційний тиск, але українські журналісти готові з цим боротися. Вся наша редакція вітає колег зі святом. До привітань приєднується і Максим Фандій, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Ці та інші новини ви також можете знайти на сайті та соцмережах 9 каналу. Я, в свою чергу, долучаюся до привітань моїх колег із Днем журналіста. Пам'ятаємо, якою ціною нам дістається свобода слова і можливість нести людям правду. Продовжимо гідно тримати наш фронт. І нехай наша боротьба неминуче закінчиться великою перемогою. Побачимось!